29 червня внаслідок артобстрілу на території Луганської області загинув наш земляк, житель селища Олександрійського Олександр Скорик. Чоловікові було 33 роки. Олександр Скорик народився і жив у Олександрійському. Закінчив школу номер 12, потім ПТУ номер 7 за спеціальністю зварювальника. Працював за професією. До Збройних сил України пішов за мобілізацією у березні цього року. Останній бій прийняв у Сєвєродонецькому районі Луганської області. В Олександра залишились батьки, сестра, дружина з двома маленькими синами. Церемонія прощання із захисником відбулася 3 липня в селищі Олександрійському. Поховали воїна на місцевому кладовищі. Олександрійська міська рада співчуває рідним і близьким захисника. Комендантська година в Олександрійській громаді, як і по всій Кіровоградщині, з 1 липня скорочується. Вона діє з 0 до 4 години ранку. Відповідно, роботу закладів громадського харчування і масові заходи продовжено до 23 години. Йдеться на офіційній сторінці Сергія Кузьменка. Олександрія отримала продуктову допомогу для вимушених переселенців від обласного гуманітарного штабу. 30 червня її передали до місць компактного проживання. Серед одержаних продуктів харчування – консерви, мед, солодощі, сухе і пастеризоване молоко, макарони та їжа швидкого приготування. Нині у таких місцях компактного проживання Олександрії мешкає 93 переселенця, із них 19 дітей, повідомляє прес-служба міської ради. У Польщі проходив міжнародний фестиваль-конкурс митців «Яскраві таланти літа». Зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин» прийняв дистанційну участь, відправивши 4 відеороботи. Всі члени журі одностайно віддали свої голоси за присвоєння перших премій саме колективу з України, а керівник Наталія Козинець отримала подяку за плідну і творчу працю. Колектив Олександрійського театру на своїй сторінці у Фейсбуці щиро поздоровляє керівника «Авантюрину» та її талановитих дітей. 25 тисяч 164 гривні зібрано під час благодійного звітного концерту студії творчості «Покоління Некст». Гроші передані ГО «Спілка захисників України Олександрійщини» і будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Концерт мав назву «Твій день», і це справді був той самий день, коли вихованці усіх чотирьох вікових груп студії показали річні досягнення та подарували глядачам свою творчість.
Голова ГО «Спілка захисників України Олександрійщини, діючий військовослужбовець Олександр Михайлик від імені усіх хлопців, які знаходяться на передовій, передав вітання студії творчості покоління Next і подякував за невтомну працю та надійний тил. Йдеться на сторінці ПК Світлопільський. На Кіровоградщині з 1 липня дозволили ловити раків. Про це інформує Державна екологічна інспекція Придніпровського округу, пише медіапортал «Дозор». Від початку липня рибалкам-любителям дозволяється лов раків з дотриманням правил любительського і спортивного рибальства. Одній особі за добу можна впіймати 30 раків на водоймах загального користування та 50 на водоймах, де впроваджене платне рибальство. Забороняється вилов раків у темну пору доби із застосуванням підсвічування. За незаконне добування цих біоресурсів передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків.